Друзі, я вітаю вас на своєму каналі Готуємо з Олесею Піжик, і сьогодні буде перше відео такого формату, як розпаковка продуктової корзини, і не лише. Надію, що все вдасться, адже минуле відео з величезною розпаковкою, на жаль, не записався звук, тому сьогодні, власне, буде трохи менша розпаковка, без м'яска та інших таких продуктів, але все ж таки, кому цікаво, дивіться. Отже, починаємо. Тут в мене все на столі розкладено, тому перше, вітаміни, банани. Неймовірно ароматні. Яблука теж дуже ароматні, запашні, два кілограми. Напої, соки, чисті соки, без всіляких домішок там чи додаткових якихось поганих інгредієнтів, чисті соки. До речі, після використання ці пляшки можна здати знову, хто живе в Німеччині, той мене зрозуміє. Дуже зручно, смачно, не кислі, рекомендую, можна придбати в Алді, здається. Водичка для шлунку гарно. Вершки, п'ятнадцять відсотків буде паста. Дві рікоти. Маю задумку на один десерт, також в корисному варіанті. Кефір. Молоко. Звичайне. Молоко кокосове, таке я використовую. Сметанка. Тут в Німеччині вона називається шмант. Замість сметани в різні там заправки, салатні і так далі, я в основному беру ось такий от грецький йогурт. Тут чотири упаковки всередині по, по сто п'ятдесят грамів, дуже зручно, зараз можна використати. Смачно, не кисло, гарної консистенції і легко. По класиці Філадельфія. Ось таких от два вершкових сири, подібні до Філадельфії, але вони безлактозні для мене. Сир кисломолочний різної жирності. Також його можна придбати в багатьох продуктових магазинах. З нього і сирники можна робити, запіканки, варенички, все, що ми звикли робити з такого зернового, звичайного класичного сиру. Так. Рисові хлібці в чорному шоколаді. Вони бувають і в молочному, в білому, але в чорному, якщо хочеться чогось солоденького, можна з кавою або з чаєм випити. Також корисне харчування.
Макарони е, також йдуть безглютенові, це з сочевиці червоної, а це з гороху. Смачно, трохи відрізняється від класичних, але смачно і корисно. Інколи готую. Ну, класичні, звісно, теж. Борошно. Борошно, яким я годую закваску, це цільнозернове зі спельти, воно класне, таке прям з крупними висівками. А це звичайне борошно, воно йде серія до піци. Хто побачить, ще воно буває таке от зелене і червоне. Вони ідентичні, просто по різних магазинах. Воно називається серія спеціально до піци. Класно, в ньому високий рівень білку, годиться для випічки, беріть собі до пасок. Хто е, проживає тут в Німеччині або десь побачив, обов'язково купуйте, рекомендую. З нього і хлібчик гарний виходить, одним словом, клас. Салат, цибулька, кріп, петрушка, морква, цукіні, будуть вафлі. Та й в котлети, так, фарш додаю для соковитості, два баклажани. Ще моя знахідка – це пудинги високобілкові, вони йдуть вже без лактози, без цукру. Класна перекус, якщо ви десь в дорозі і немає можливості десь перекусити, ось це дуже класний, чудовий перекус. А також я замочую в ньому семена чиа на ніч і зранку дуже класний, корисний, головне, смачний сніданок. Кукурузка. Роблю овочеві салати із зеленню, також додаю кукурузку, горошок без цукру. Клас. Альмете, вершковий сир, також легкий. Нут консервований, тут просто сіль, водичка і нут вже відварений. Дуже зручно, тому що роблю дуже часто вдома хумус, сама швидко злила водичку, переблендерила все і дуже смачно і корисно. Сіль, куди ж без солі. Фінік ось такий м'ягесенький, дуже класний. Додаю його або в випічку, або там цукерки домашні робити, чи просто до чаю, до кави, один, два. Саме те, що треба. Арахісова паста класної якості, без пальмових олій, без цукру. Я часто використовую її в своєму харчуванні, добираю просто жири.
Ось така от класна, якісна. Зараз вам покажу вже розпочату, яку я завжди купую. А це, я знаю, що це також гарно, тому вчора взяла на заміну. Ось такою я зараз користуюся. Вони є ось такі червоні, ще ось такі сині, тобто одні йдуть мусові, інші йдуть з кранчами, тобто зі шматочками горіхів. Дуже класна, смачна, завжди свіжа, ніяких питань по складу, супер. Ось таку також рекомендую побачити, купуйте. Далі. Горішки, сьогодні це фісташки, вони не солені, також інколи можна на перекус. Сушений часничок, швидко закінчується. Ось такий лаваш. Два. Скріньте, кому потрібно, з гарним складом. Лише борошно, вода і сіль. Те, що я шукала тут в Німеччині, тому що багато всіляких отаких от подібних виробів, там ну, такий склад, що просто я часто роблю лаваш сама вдома, але це не завжди є час на це, не завжди зручно. Ось цей от вчора просто черговий раз перечитала склад, подивилась, і там ну, просто простіше не буває. Отже, ось такий от лаваш. Буду щось, якісь корисні сніданки загортати в нього сир або ж якесь ще м'яско, корисна шаурма, те, що потрібно для сніданків. Часом такі от беру, якщо хочеться, в мене в холодильнику завжди лежить на всяк випадок протеїнові батончики, вони без цукру йдуть, вони йдуть веганські. Смачно, коли хочеться чогось солодкого. Інколи бувають такі дні, що хочеться з'їсти солоденького, отакі батончики без всіляких тобі проблем можна взяти і з'їсти або ж з собою в дорогу як перекус. Смачно, максимально, можна сказати, корисно і в холодильнику про запас нехай буде. На цьому продуктова корзина закінчилася. Ще є декілька речей, які стосуються там прання, тому зараз швидесенько показую і закінчуємо це розпакування. По класиці ополіскувач ось такий гіпоалергенний Ленор. Він такий має легесенький аромат, не приторний, нічого. Звісно ж, паперові рушнички, як для ванної кімнати, так і для кухні. І звичайні косметичні серветки. Все. Друзі, на цьому все. Суми я не називаю, тому що, власне, чеків не зберігала. Якщо вам корисно, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, записуйте, і наступне розпакування ми знімемо разом з сумами, а то і переведемо в гривні все, і можемо порівняти вартість тих чи інших продуктів або ж загалом продуктової корзини в Німеччині та в Україні. Якщо цікаво, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Якщо відео набере багато переглядів і багато лайків, звісно ж, незабаром буде інше розпакування. Тому я вам дякую за увагу і зустрінемось в наступному відео.